Вітаю, друзі з Канади! Сьогоднішнє відео є надзвичайно важливе для України, для майбутнього України. І я продовжую свою старанну роботу з середини Канади. Зараз ви всі бачите, що відбувається в Україні. Повномасштабні протести в Києві, в Одесі, у Львові і в декількох інших містах. Люди виходять, люди протестують, і в Канаді вже сказали свою думку. Українська громада, в Канаді сказали українці, що думають про це все. І багато медіа в Канаді пишуть та в загальному в світі. І це дуже цікаво про це поговорити. Багато канадців, знайомих дивляться цей канал, їм буде дуже цікаво також почитати ваші коментарі, що ви маєте сказати на це все. Бо це, знаєте, для канадців цікаво почути справді від українців в Україні. Тому прошу вас, і мені поясніть, будь ласка, який бік ви підтримуєте і що відбувається так колосально. В коментарях прямо зараз свою думку, я буду вам дуже відверто вдячний. Залишайте цьому відео вподобайку, щоб побільше людей побачило це відео. Та, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікавих новин, особливо саме з середини Канади та Сполучених Штатів Америки. Важко повірити, що президент України Володимир Зеленський справді підписав цей закон. Багато людей думали, що все ж таки президент це не підпише. Багато людей думали, що в Верховній Раді депутати просто роблять з цього якийсь, знаєте, піар, і це справді не дійде до кінця, особливо враховуючи, що за що Україна бореться, враховуючи минулий Майдан, на якому ми втратили багато наших патріотів, українців. І на даний момент, коли Україна виборює своє майбутнє, коли ворог є на території України, нападає та знищує Україну і українців, такий закон, це йде проти в загальному всього, говорять українці в Канаді, говорять експерти. І якщо вам чесно сказати, це досить великий шок в загальному для всіх таких близьких друзів, наших друзів з сторони Європи, з сторони Сполучених Штатів Америки, з Канади, бо ніхто не очікував, що все ж таки все дійде аж до такої степені. Зараз не час гнати на президента, зараз не час створювати якийсь розкол, зараз не час гристися, бо ви всі прекрасно розумієте, що зараз повинна бути вся енергія йти на те, щоб вигнати ворога з території України і нарешті завершити цю війну і почати будувати нову країну. Але важко, важко це людям просто ковтнути, важко, коли багато людей вже загинуло, важко, коли люди, які зараз захищають Україну, не можуть виходити на протести. Тому люди говорять про це, виходять і кажуть, що вони ризикують своїм власним життям. Всі ці групування, скупчення людей, це не є добре на даний момент, але люди просто мусять Мусять вийти, і це найбільші повномасштабні протести під час війни на території України. Що буде далі, це дуже цікаве питання, тому що спочатку говорилося про те, що нібито все поставилось було на паузу, і що Зеленський не буде це підписувати, але потім все ж таки він підписав. І ви собі враховуєте просто, скільки грошей Європейський Союз в загальному передає Україні. І зараз оцей закон, який буде обмежувати антикорупційні різні органи від того, щоб дійсно боротися з корупцією, то як це буде впливати на майбутній вступ потенційно до Євросоюзу? Звісно, що це просто великий крок назад, крок на 10 років назад, крок, який ще Янукович фактично ставив перед українцями і фактично через що, можна так сказати, і розпочалася ця вся війна. І тепер повернення назад. Цікаво просто, чому саме зараз, чому після стільки роботи на міжнародній арені, чому після стільки років і стільки вже віддано багато всього найціннішого, що ми маємо, і тепер цей закон підписаний, щоб навпаки дозволяти далі все це, що відбувається в Україні, всі ці взятки, всі це, що люди деякі мають і гребуть забагато, а деякі нічого не мають, і пенсіонери бідні сидять на вулицях, продають квіти або продають бабці різні якусь суничку, щоб просто прожити і вижити. Ну хіба це справедливо? Хіба це куди ми котимося і куди ми рухаємося? Я не думаю. Тому люди виходять, тому люди вийшли і хочуть сказати своє право, тому що Україна – це найбільша демократія, яка зараз є в світі, яка бореться відверто і гордо і сміливо за демократію. І це забирає права України і українців в тому плані, що Україна саме в майбутньому не хоче мати так багато цих всіх проблем, які вона мала колись, як ще навіть до війни, і через які проблеми багато наших співвітчизників, молодих, розумних людей покидали та покинули Україну. Це є, знаєте, великий удар, величезний удар. І світові лідери ще поки що стараються так дуже не говорити, не коментувати, але вони в легкому шоці. Вони не можуть зрозуміти, чому і що спонукало президента України на такий крок і на такий закон, і підпис такого закону. Тут, в Канаді, українці просто не можуть повірити своїм очам. Вони не знають, що робити, як на це відреагувати. Деякі люди навіть почали говорити, що, можливо, це якийсь таємний план Дональда Трампа та Зеленського, що таким чином, можливо, ця війна завершиться, що так, як Трамп попросив Зеленського підписати цей закон, це, може, дасть Росії трошки хід назад, і Росія буде задоволена, що Україна знову, можна так сказати, рухається в той бік, який вона колись рухалася.
І що це якось може спонукати до завершення війни. Є багато зараз спекуляцій в інтернеті, є багато що люди думають і говорять, але це болить, це прикро. І знаєте, кого найбільше шкода? Найбільше шкода — це людей в Україні, людей, які віддаються щохвилини, щосекунди в Україні, щоб виборювати свою незалежність, щоб виборювати свою волю, щоб стримувати ворога. І коли ми втрачаємо землю зараз, на даний момент, нам не потрібно жертися всередині країни, нам не потрібно такі проблеми та такі закони, які навертають на людей то страшне минуле, через яке все розпочалося. Нам потрібна єдність, бо без єдності зараз ми розпадемося і не буде ніякого толку абсолютно. І це дивує, це дивує людей в Україні, це дивує світових лідерів, це дивує українців всюди по Європі. Зараз, знаєте, так люди просто в очікуванні, що буде далі і як могло все дойти до такого перевороту, і чи цей переворот, можливо, на користь України, можливо, про що ми не знаємо, чи він дійсно настільки прямий і прямолінійний, як ми всі думаємо. Розумієте, українці думали, що все ж таки, можливо, наші депутати розумні люди, що вони не дійдуть до такої ситуації, не доведуть Україну знову назад і не повернуть Україну назад. Але, бачите, вийшло зовсім все протилежно, і цікаво буде побачити, звісно, вашу думку, що ви напишете про цю всю ситуацію. Я не думаю, що ви напишете багато хорошого, але просто цікаво, поділіться своїми речима, поділіться тим, що у вас є, бо зараз, як ніколи, це важливо знати для багатьох нас. Я буду завершувати цей відеоролик, бо про це можна говорити днями, ночами, можна багато чого починати, не починати. Ми не знаємо, що стоїть ззаду цього всього, як би ми не крутили на даний момент. Ми тільки можемо спекулювати і ми можемо бачити дійсно, до чого це може привести, і це не приведе до найкращого на даний момент, тому що Україна і українці саме хочуть в сторону Європи. І якщо такі різні закони, ніхто нас ніколи не прийме в Європу. Тому от що найбільше цікаво та прикро. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.